Цієї осені дві тисячі двадцять четвертого року на телеканалі два плюс два відбудеться прем'єра чотирьохсерійної воєнної драми «Шлях». Для кожного українця ця історія буде дуже емоційною, адже серіал «Шлях» – це насамперед потужна, відверта історія людини, яку докорінно змінюють пережиті жахіття війни. Це непроста, але важлива розповідь, яка буде зрозуміла багатьом. Що ж, за сюжетом головний герой Олексій – співробітник волонтерської організації, талановитий переговорник та аналітик. Ще до повномасштабного вторгнення він допомагав сім'ям, розділеним лінією фронту, повертав полонених і розшукував зниклих безвісти. Для досягнення обставлених задач Олексій не нехтував будь-якими зв'язками, бо його головна мета – допомогти. Однак у дві тисячі двадцять другому році, особисто зіштовхуючися зі звірствами російських окупаційних військ і переживаючи втрати, він проходить власний шлях трансформації. Змінюється ставлення до війни, світогляд та принципи, що призводить до краху ідеалів Олексія. До речі, в цьому серіалі головну роль Олексія виконає талановитий український актор Іван Жилюк. Впевнена, що ви вже дуже добре знаєте цього актора, адже нещодавно могли бачити його в головній ролі в телефільмі «Новорічна зміна», а також в серіалі «Жіночий лікар. Нове життя», в якому він виконав роль Віті. А от режисером стрічки став Денис Тарасов. І особисто я цьому дуже рада, адже під його керівництвом завжди виходять дуже круті проєкти. Наприклад, чотирьохсерійна воєнна драма «Я Надія», яка є режисерською роботою Дениса Тарасова та вийшла в ефір у дві тисячі двадцять третьому році, потрапила у рейтинг найуспішніших міжнародних тайтлів від Netflix. Тому, гадаю, у вас немає сумніву, що цей серіал краще не пропустити. Загалом це буде дуже драматичний, реалістичний, непростий, але цікавий серіал з захоплюючим сценарієм, від якого буде дійсно важко відірватись. Адже протягом всієї цієї історії ми хотітимемо скоріше побачити, що буде далі з головним героєм. Тому не пропустіть. Коли буде офіційно відома точна дата виходу, то я вас обов'язково про це повідомлю в коментарі. А поки що пишіть, чи чекатимете на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!